Людмила Гегельська-Шудра. Каштанчик. Каштанчик весело погойдувався в своїй колисочці на маминій гілці. Він нічого не боявся. А кого йому боятися? У нього он який зелений жупанчик із голочками. Ніхто не вхопить каштанчика. От він і росте собі в колисочці. Загорнувся в жупанчик аж по маківочку. Сидить, прислухається, про що мама з іншими деревами перемовляється. А гомонять вони про тепле сонечко, про милий і привітний світ. Хотілося б каштанчикові теж на той любий світ подивитися. Однак він не насмілюється з жупанчика визирнути. Сидить тихенько, до інших каштанчиків тулиться. Аж раптом подущав вітер. Стало холодно, і мама почала хвилюватися. Вже інший говір пішов поміж дерев. Каштани, клени, осики всі зробилися сумними і роздратованими. І тільки шишки на ялинці радісно перешіптувалися. Ялина росла неподалік від інших дерев. Вона була зарозумілою і трішки пихатою. Тож і її дітки-шишки дуже любили чванитися та хизуватися. Вони сказали: скоро, коли з інших дерев опаде все листя, вони заснуть, тільки ми не будемо. Взимку потрібно спати. Пташки полетять у теплі краї, вони не будуть більше співати радісних пісень. Всі квіти зав'януть, комашки поховаються. Буде дуже холодно, тому потрібно спати, відказали дерева. А ось і неправда. Знай собі, перебендювали шишки. Не всі птахи відлітають у теплі краї, торохкотіли вони. Взимку дуже красиво. Випаде сніг, і з неба полетять сніжинки. А потім надійде час Різдва і новорічна ніч. А ви сплюхи, ви знову проспите всю зиму.
Але дерева не розуміли, про що говорять шишки. Вони подумали, що малі все вигадують, і не вірили їхнім словам. Каштанчик прислухався до кожного слова. Йому було так цікаво. Він розплющив свої карі оченята, визирнув із зеленого жупанчика, вистромився, щоб було краще чути, і не втримався, випав із колисочки. Він гепнувся просто на хідник у парку. Каштанчик покликав маму, але довкола стояв осінній гамір, і вона не чула його. Він спробував дотягнутися до своєї колисочки, але мамині гілки були надто високо. Не дістати, зітхнув каштанчик і заплакав. Аж цієї пори в парку нагодилася дівчинка. Вона схопила каштанчика в долоню, зраділа та побігла додому. Вдома вона поклала його на підвіконні. Каштанчик сидів там і дивився у вікно. Він бачив, як дерева заснули. Багато птахів полетіли у вирій, але синички й горобчики залишилися. Вони кожного дня прилітали до годівнички за його вікном. А одного ранку до нього в шибку зазирнула перша сніжинка. Вона привіталася з каштанчиком. Людмила Гегельська-Шудра. Каштанчик. Читала Олена Теребінська.